Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Я представляю вашій увазі виноградний кущ пам'яті вчителя. Ось, дивіться, п'ять копійок і бачите, яка ягода. Бачите, ягода більша за п'ять копійок. Ось ми можемо її сховати туди. Ось. Бачите. Йому ще деяким гронам потрібно ще повисіти, а деякі вже стигли. Знімаю сьогодні через що? Тому що, можливо, завтра поїдуть на ринок деякі грона. І у всій красі своїй хочу його показати, які є грона. Бачите? Різні грона. Кущ з другого на третій рік. Бачите, гроно. Знову яке гарне. Ультраранній сорт, але, мабуть, через своє навантаження та й рік. Бачите, п'ять копійок, яка ягода. Ось рукав минулорічний, що виріс. І п'ять копійок, бачите, яка його товщина. От ще грона. Ось одне навіть на землі лежить гроно. <clears throat> Тут іще є гроно. Бачите, тут гроно, там гроно. Різні. Зараз ми ще з іншого боку дивимося кущ. Ось пропоную вашій увазі з сонячного боку, бачите. Сонечко гарно світить. п'ять копійок вам добре видно. Ось. Ось грона пам'яті вчителя. Теж викидає на пасинках багато, я їх не встигаю викидати. Не завжди бачу їх, що вони є. Тягнуть таки, відтягують термін дозрівання, пізніше робиться він. Бачите, ось так з цього боку виглядає кущ. Бачите, п'ять копійок і ягода. Дуже гарний, дуже гарний виноград. По гнилі, по тріску скажу. Був дощ. Після дощу, як ото були дощі, вже давно не було дощу, вже зо дві недільки не було дощу. Трохи було гнилих ягід. Не знизу, а просто вода затримується всередині, і так воно було. Так воно було. Листок показую, який, бачите, в пам'яті вчителя. Ось листки пам'яті вчителя.
Бачите, ось так виглядає листок. Ніжка сама не червона, а така бордова якась. Тут теж є зверху чуть-чуть червоного. На самих пагонах є трошки червоного, чуть-чуть, небагато, але є. Кущ сильно рослий, сильно рослий, дуже потужний. Можете уявити, який пагін. Дивіться, п'ять копійок, ось вам пагін цьогорічний який. Ну, є деякі такі, то я на них врожаю не чіпляв. Ось, бачите, пам'яті вчителя Григорія Павловського. То сорт, він його вивів. Він гармонійний має смак, мускату в собі не має. Зараз ми візьмемо декілька ягід, самих стиглих, і провіримо їх на цукор. Подивимося кісточки. Ось, мені здається, ось цю можемо одірвати і ось цю можемо одірвати сміливо. Ось такі дві ягоди. Товариство, ось. Бачите? І п'ять копійок. І йдемо зараз ми їх ріжемо, провіряємо. Ось, як бачите, має він кісточки. Має три штуки десь приблизно. Одна, дві і три. Кісточка зелена, значить він мав би ще дозрівати. Зараз ми на прилад беремо, капаємо сік і йдемо, провіряємо, скільки він має цукру. На жаль, як бачите, друзі, цукру він показав дуже мало. Всього-навсього тринадцять брікс чи дванадцять. Ну, там видно на приладі добре. Я вас не обману, <laughs> прилад не обмане. Якось так. Пам'яті вчителя сорт. Бачите, ось, візьмемо тако ближче до сонечка. Ось бачите, який він має, трохи соку він має. Така тверда м'якіть. Мармеладна, хруст не дуже в ньому відчувається. Ну такий. Середньої твердості. Їсти можна. Навіть при цьому цукрі він добре смакує. То був виноградик, друзі. Пам'яті вчителя. Нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над колорадською чумою Московської Федерації.